Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот шістдесят шість тисяч особин за добу одна тисяча сто сорок, танків десять тисяч сто шістдесят одна одиниця за добу п'ятнадцять, бойових броньованих машин двадцять одна тисяча сто тридцять дев'ять одиниць за добу дев'ять, артилерійських систем двадцять три тисячі п'ятсот двадцять вісім одиниць за добу шістдесят шість, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті дев'яносто п'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча вісімдесят одиниць, літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять шість тисяч триста одинадцять одиниць за добу сто п'ятдесят п'ять, крилатих ракет три тисячі шістдесят чотири одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять вісім тисяч двісті тридцять чотири одиниці за добу сто тридцять дев'ять, спеціальної техніки три тисячі сімсот п'ятдесят чотири одиниці за добу одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!